Громада Надвірної на Майдані Шевченка в першу чергу молилась за мирне вирішення кримської кризи. Україна єдина та неподільна, переконані надвірнянці, тому тільки мирним шляхом за допомогою світової спільноти в цей час можна ліквідувати конфлікт. Також на головній площі перед пам'ятником Кобзареві надвірнянці декламували вірші Тараса Шевченка, присвячені двохсотліттю від дня народження символа української нації.
Бували війни і військові свари, галагани, і киселі, і кочубеї нагаї. Було добра того чимало, минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жируть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо зелені парості ростуть, і виростуть, і без сокири, аж зареве та загуде, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфиру, роздавить вашого кумира людські шашелі, дядьки отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане, будяки. Та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом, і стане купою на купі смердючий гній, і все те все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багатії, не убогі. Цей вірш Тарас Григорович Шевченко написав за три місяці до своєї смерті.
В районі сьогодні активно працює народна самооборона, хоча є і недруги, які своїми підлими вчинками прикриваються бійцями самооборони.
В нашому місті, в районі, зокрема, почастішали випадки якихось групувань, які переодіваються у таку, в такий одяг, в якому знаходиться самооборона, одівають маски, створюють певний хаос, ходять по підприємцях, по магазинах, по аптеках і вимагають кошти якоби для тих чи інших цілей. Я вас, я, я вас запевняю з повною відповідальністю, що бійці самооборони цими дурницями не займаються. Ми самі вишукуємо тих людей, які провокують нас і громаду до певних дій. Отож, прошу вас всіх, якщо ви бачите такі випадки і до вас хтось приходить, от телефон довіри є на палаці. Раз. Сьогодні у кожний магазин, кожний заклад, кожну організацію будуть рознесені візитки від самооборони, де буде чітко вказаний телефон штабу, який діє на протязі суток. Там сидить черговий, який приймає ці дзвінки, і ми будемо адекватно разом з вами реагувати на ті чи інші прояви Людей, які хочуть створити хаос у нашому районі.
Також штаб національного спротиву приходить багато листів, як анонімних, так і конкретно від людей. Основна вимога надвірнянців – це зміна системи влади в районі, люстрація чиновників. Громада Надвірної активно відгукнулася і на питання прийому сімей зі сходу України, півдня та Криму. В районі вже готові прийняти гостей близько ста родин.
У зв'язку з загрозою агресії з боку Росії ми збираємо дані про таких людей, які готові прийняти в себе за потреби людей і всіх, кому потрібні будуть безпека і дах над головою. Ну, ми сьогодні сподіваємося, що насправді цих даних не доведеться ніколи використовувати, проте потрібно бути готовим до всього. Ми розробили анкети, де вказані дані, ви можете заповнити під час вічі. Тут ми будемо збирати ці дані про людей. Вже на сьогоднішній день бажання прийняти в себе біженців виявили мешканці села Красне, а також десять підприємців, власників приватних садиб у Яремчі.
Також Народна самооборона спільно з Т Р К Надвірною започатковують новий телепроект під назвою «Надвірнянщина люструє». Передача виходитиме в прямому ефірі, і кожен бажаючий надвірнянець зможе поставити питання до чиновника, якого люструватимуть.
Приходіть до нас на цей проект, розказуйте людям про свою порядність, про свою чесність. Люди будуть вам задавати питання. І якщо ви пройдете цей е, коридор очищення, тоді прийдете сюди, на Майдан, ще раз отримаєте квоту довіри і, будь ласка, працюйте, ніхто ні одного професіонала зміщувати з посад не збирається.